Натираємо один крупний кабачок на терці. Добавляємо 2 яйця, ложку солі у мене з приправами, чайну ложку соди погасити оцетом, все ретельно розмішати. І 6 ложок кукурудзяного борошна, 6 столових ложок, 2 ложки пшеничного борошна. Далі обсмажуємо на пательні. Ці оладки виходять дуже смачні. Вони повітряні та легкі. Подивіться, які гарні. Всім рекомендую. Смачного!